Чи прощає Бог, якщо ми скоюємо один і той же гріх знову й знову? Щоб відповісти на це питання, найкраще нам слід розглянути два переконливих уривка зі Святого Письма. Перше ми знаходимо в книзі Псалмів. Бо як високо небо стоїть над землею, велика така його милість до тих, хто боїться його. Як далекий від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. Один із найефективніших методів, який сатана застосовує щодо християн, полягає в тому, щоб переконати нас, що наші гріхи насправді не прощені, незважаючи на обітницю Божого Слова. Якщо ми з вірою щиро прийняли Ісуса як свого Спасителя та все ще маємо неприємне відчуття щодо того, чи існує справжнє прощення чи ні, то можемо зазнати демонічного нападу. Демони ненавидять, коли люди звільняються від них, вони намагаються посіяти насіння сумнівів у наших розумах щодо реальності нашого спасіння. Один із найпотужніших засобів з усього великого арсеналу трюків сатани полягає в тому, щоб постійно нагадувати нам про наші гріхи в минулому. Він це використовує, щоб довести, що Бог не зміг пробачити нас. Атаки диявола не дозволяють нам просто покластися на обіцянку Бога і довіряти Його любові. Але цей псалом говорить нам, що Бог не тільки прощає наші гріхи, а й цілковито віддаляє їх від нас. Це глибока думка. Безумовно, нам складно це зрозуміти, тому ми настільки легко починаємо турбуватися про прощення, а не просто приймаємо його. Суть полягає в тому, що треба просто відкинути свої сумніви і почуття провини та покластися на його обіцянку про прощення. Другий уривок ми знаходимо в першому посланні від Івана. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Яка неймовірна обіцянка! Бог прощає гріхи своїм дітям, якщо вони приходять до Нього з покаянням і просять пробачення. Божа благодать є настільки великою, що вона може очистити грішника від гріха, і він стає дитям Божим. Навіть коли ми оступаємось, ми все ще можемо бути прощеними. Петро приступив тоді та запитався його.